Всім привіт з Дніпра, з нашої рідної України. Доброго здоров'я всім. Сьогодні хочу вам розповісти про свої рослини, які ростуть в контейнерах, тому що задають питання, в які контейнери посаджені рослини. Ну, рослини в мене ростуть в різних контейнерах. Це і відра, і обичні купляні горшки купувала я у обичних квіткових магазинах. І по періоду їх розвитку пересаджувались вони в різної ємкості горшки, контейнери, відра. Підходить все. І строїтельні ємкості, в яких там і раствор колотиться, і відра обикновенні там на 10 літрів, на 12 літрів, і горшки з квіткових магазинів. Ну, я хочу сказати, що саме лучше, навірно, краще ростуть рослини, це в моїх умовах, у пластикових контейнерах, тому що керамічні зимою, взимку в мене в саду не дуже висока температура, і їм корінням трошки прохолодно у кераміки. Вони даже, навірно, більш по часу держать вологу, а це зимою не дуже добре для коріння. Ну, от на прикладі я хочу показати от фейхоа, воно росте от в такому відрі. До такого відра ми йшли, ну, років, навірно, 3, ні, 2. Два, бо воно було закуплене у прошлому році. А от стріліція. Вона у мене третю зиму буде зимувати. Купувала я її дуже маленькою рослинкою, в горшку, от як орхідеї продаються, який 12-й горшок. І вже вона випустила в цьому році 3 стріли. Одна вже скоро відкриється, ця красота скоро заквітне. В прошлому році я її пересадила отаке знову ж відро.
будівельне, але в неї вже корні повилазили, і її знову треба пересаджувати. От таке коріння. Можна подумати, що це слимаки прицепилися. Но це такий великий у неї корінь, і вона стояла на вулиці, прямо на землі, і коріння проросло, вже вилізло з горшка. Потрібно контейнер увеличувати. А от росте ануна черемоя. Горшок тут не дуже великий в порівнянні з рослиною, але корінь тут не такий великий. Значить, для того, щоб не залити рослину, їй потрібно підбирати горшок по розміру її коріння, щоб корінь міг освоїти ту землю, в якій він росте. Тому що зимою всі рослини майже в стані спокою, і зрозуміло, що воду вони, якщо і потрібна їм вологість, то в малому кількості, і вони не всасують їхнє коріння, ту воду, яку ми льємо. Ми можемо їх залити, а земля може закиснути, і рослина пропадає при закисленій землі. Ну, от такий лимончик, він росте у горшку, мабуть, літра 2 землі, може півтора. Корінь тут не дуже великий, я його тільки в прошлому році укоріняла, обрізала свій лимон і укорінила, щоб це сорт, якого в мене великої рослини немає, це сорт інкарната лимон. Ну і росте він ще в маленькому горшочку, до великого його контейнера його потрібно доростити. А це інжир. Він висаджений в ґрунт, також в зимовому садочку. Щоб ви розуміли, він ріс в прошлому році в контейнері. Цей контейнер був для будівельний на 60 літрів. Дуже велика оця чорні такі ємкості. Там робляться, понятно, що я паяльником роблю дирки внизу, отверстия, щоб сходила лишня вода. І він в прошлому році заповнив так корінням цю ємкость, що все коріння вже повилазило було з горшка, йому ілі Або його в ґрунт треба було висаджувати, ну, або йому йомкость потрібно було збільшувати. О, ну, висадили в ґрунт, тому що цей сорт дуже хороший, ніжні плоди, дуже солодкі, і він росте зараз в відкритому ґрунті. А це гранат. Він також росте у 15-літровій ємкості, відрі будівельному. І я хочу показати, яке коріння в нього. Воно вже ось майже наверх повилазило. Це виходить, що ємкость для нього вже мала. І його потрібно пересаджувати обов'язково в більшу ємкость. Ну, я думаю, що взиму я його не буду пересаджувати, а весною ми будемо приділятися, ілі в ґрунт його висаджувати, або увеличити ще можна ємкость, і він ще може порости один сезон у більшому відрі. Ну, оце, вроді би, я так коротенько розповіла, в яких ємкостях потрібно, ну, починати вирощувати рослини і по мірі їх росту увеличувати їм, звісно, ємкостя. Уже в зимовий садочок заїхали в мене практично всі рослини. Перші орхідеї заїхали, катлеї от зайняли своє місце, те, що вони в прошлому році тут росли. Вони не цвітуть, бо вони в мене ще не дуже великі. Деякі купувала в цьому році. А всі рослини, такі як, ну, цитрусові, там, екзоти, набирають своєї зрілості. І не знаю, побачимо, як вони. Зараз іде в них знову адаптація до приміщення. Авокадо в прошлому році дуже стресували зимою, скидали листя, і я не знала, що з ними робити. Але, в принципі, я думаю, що справимося. В зиму не бажано пересаджувати рослини, тому що Все одно вони проходять адаптацію і, ну, стресують, а росту вже немає. Саме лучше, краще весни нічого немає, щоб от висаджувати, пересаджувати. Ну, якщо вже такі коріння, як я вам показала, як у граната, то зрозуміло, що можна його пересадити, але я зверху землею трошки присиплю його, і все, і він буде зимувати. Вони у нас в сараї зимують. І я думаю, що переживемо зиму. Ну от, отаке коротеньке відео по контейнерах. Якщо буде цікаво, що то ще, задавайте питання. Я по мірі своїх знань, но по мірі свого опыта, тому що я сама, ну, п'ятий рік у мене вирощування рослин, і все одно ще бувають прогалини, пробіли, і заливаю, і засушую, і страдають рослини. А на цьому коротеньке відео все. Всім хорошого дня, спокійного, головне дня, без ракет, без взривів, без обстрілів. Всього самого найлучшого, найкращого і якнайшвидшої нашої перемоги. Всім до побачення.